Нобелівську премію з медицини дали за транспортну систему клітин. Сьогодні у Стокгольмі назвали імена лауреатів. Цьогоріч їх аж троє. Це американці Джеймс Ротман із Єльського університету і Ренді Шекман з Берклі та німець Томас Сюдоф зі Стенфорду. Їх нагородили за розгадку таємниці транспортування речовин у клітині. Відтак, трійка науковців розділять між собою мільйон двісті тисяч доларів грошової премії.
Переможців у решті чотирьох галузях визначать упродовж тижня. Найочікуваніше – оголошення лауреатів премії миру. Цьогоріч на неї номінували рекордну кількість претендентів – двісті п'ятдесят дев'ять. Серед фаворитів шістнадцятирічна пакистанська правозахисниця Малала Юсуфзай та лікар із Конго Деніс Муквеге. Він виходив тисячі зґвалтованих упродовж громадянської війни в країні жінок. Урочисте вручення нагород і святковий концерт відбудуться у грудні.
Нобелевская ассамблея при Каролинском институте решила сегодня присудить Нобелевскую премию по физиологии или медицине равно Джеймс Ротман, Рэнди Шекман и Томас Зюдхоф за открытие в области регулирования движения пузырьков основной транспортной системы в клетках.